За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
На Донбасі триває запекла боротьба за територію. Найгарячішою точкою антитерористичної операції залишається населений пункт Широкіне. Це селище бойовики штурмують без упину. За добу бандформування дванадцять разів порушили перемир'я. Ба більше, позиції українських військових терористи обстрілюють не лише зі снайперської та стрілецької зброї. Вогонь ведуть також із мінометів, які, до речі, згідно мінських домовленостей заборонені. Застосовують у бою і важку артилерію, тож аби запобігти можливим провокаціям та втримати позиції, наші солдати відкрили вогонь у відповідь. Українським бійцям вдалося відбити ворожий танк та знищити кількох бойовиків. Українські військові не здали жодного метра нашої землі. Втім, у результаті цього протистояння двоє українських бійців отримали поранення.
На Маріупольському напрямку поблизу селища Широкіно практично весь день тривав бій. Починаючи з дев'ятої тридцяти ранку і майже до першої години ночі, терористи безуспішно штурмували позиції українських військовослужбовців.
На Південному фронті бойові дії не припиняються навіть із настанням темряви. У штабі АТО кажуть, що застосування мінометів і важкої артилерії вчергове свідчить про наміри терористів продовжувати бойові дії і не допустити мирного врегулювання конфлікту на Донбасі.